При правильному застосуванні ми отримаємо покращену концентрацію уваги, покращення настрою, здоровий оптимізм і таку, знаєте, спрямованість. Отже, ти ніби стаєш більш зосередженим. Я справді перевіряв це на собі і, до речі, не раз я вже проходив курси мікродозування. Після четвертих або п'яти разів виникає дуже цікавий ефект, що полягає в тому, що залежності починають зникати. Справді, залежність від куріння, алкоголю та інших наркотиків можна лікувати за допомогою мікродозування мухомору. Це також перевірено, є вже досвід. Я просто зібрав багато різних випадків з життя людей за останні роки. Людина навіть починає бути більш працездатною, тобто відкладання справ, лінощі стають меншими. У деяких людей зростає зацікавленість у житті. І, як ми вже зазначали, мухомор може бути використаний для підсилення імунітету. Можна розбуджувати сплячі ресурси організму та прискорювати одужання. І, можливо, ви чули, що є гриби, які є онкопротекторами, тобто вони захищають від раку. І мухомор також увійшов до їх списку.